Отже, дорогі браття і сестри у Христі, ми продовжуємо з вами роздуми над псалмами. Сьогодні маємо вісімдесят п'ятий псалом. І сьогодні я зупиняюся на десятому вірші за перекладом Хоменка. І цей вірш говорить нам про наступні речі. Справді, його спасіння близьке до тих, що його бояться. І саме над цим віршом сьогодні я хочу пороздумувати з вами. І перше, що хочу зауважити, що дивіться, спасіння може бути близько людини і може бути далеко людини. Тут мені пригадується новозавітній випадок, коли Ісус Христос каже, якщо не помиляюся, одному з фарисеїв, на якусь його репліку каже, ну, ти близько Царства Божого. Тож, справді, людина може бути близько Царства Божого, а може бути далека Царства Божого. І хто є близько Царства Божого? І тут ми якраз чуємо про це, що спасіння близьке до тих, що його бояться, тобто бояться Бога. І тут хочу підняти тему е, страху Божого. Що означає десь боятися Бога? І знаєте, коли ми чуємо з вами е, це, цей вислів «боятися Бога, страх Господній», то зазвичай ми відразу якби порівнюємо свій досвід страху із саме з цими віршами, які говорять про Господній страх. Так? А який є досвід наш щодо страху? Тобто ми маємо насправді страхів дуже багато. Хоч вони насправді походять від одного страху. Можемо так собі уявити дерево, головний стовбур і страху, так, дерево страху, і це є смерть. Але воно має багато різних так, розгалужень, різних гілок. І ми з вами можемо боятися втратити роботу, втратити близьких, втратити здоров'я. Можемо боятися якихось конкретних людей, якихось ситуацій, речей і так далі, і так далі. І ми маємо цей досвід страху, так? І тому, коли ми переймаємо цей досвід страху і порівнюємо з цими словами, що треба боятися Бога, то тоді у нас виходить неправильне розуміння страху Божого. Але все ж таки, що таке є страх Господній? Я сьогодні роздумовую над цією темою і шукав собі допоміжної літератури і у відеоресурсі, і в різних, скажімо так, проповідях чи книжках. І я не знайшов якоїсь конкретної дефініції, щоби чітко, конкретно сказала, що страх Господній то є то і то. Хоча у Святому Письмі ми маємо то висловлення, що страх Господній – це початок мудрості, але добре, але це ж знову запитання, що таке Господня мудрість? І знову йде питання на питання. Отже, коли я дивлюся на цей вислів, коли я дивлюся, що на цей вірш, який читаємо, що хто є близько Бога, той, який його боїться, коли я дивлюся на ці слова «боятися Бога», то в першу чергу думаю, що тут мова йде саме не так про боязність якусь, страх, як мова йде про пріоритет.
Тобто про те, що є в житті у мене найперше. Тобто боятися Бога, це в якомусь розумінні, це є мати або старатися до того, або дбати за те, щоб у моєму житті в першу чергу був Господь. Тобто, щоб я дбав про те, щоб йти дорогою саме до Нього, щоб служити Йому. І тут я би навів такий один е, приклад. Уявіть собі, що у вас є різних п'ять або шість, або не знаю скільки, різних карт. І кожна карта показує на е, якесь, на якесь джерело певного скарбу. І е, точно одна карта є правильна і є правильна і істинна, інша, інші не є правильними. Ви дуже хочете цього скарбу, і вам треба прийняти рішення. Вам треба зрозуміти, котра з цих карт є справді істинна карта, яка справді вас доведе до, до цього, до цього скарбу. І вам треба зробити вибір. І у вас може виникати певний такий страх, щоби не помилитися. Так, тобто ви будете боятися, щоби не помилитися, щоби зробити правильний вибір. Думаю, щось подібне є з страхом Божим. Що страх Господній – це ото постійне якби, дбання про те, щоби не помилитися, щоби йти правильною дорогою саме до Бога. Тому що, знову ж, на питання, чи хоче Бог, щоб ми його боялися, ну, то думаю, що відповідь буде, ну, що ні. Тому що ми в Біблії маємо стільки разів вислів «не бійся», скільки є днів в році. Так, можемо казати, що на кожний день ми маємо якби такий заклик «не бійся». Тобто, якби, щоб Бог не прагне, щоб ми боялися Його. І постійно, коли Бог або ангели являлися людям, то коли люди мали через за тої могутності, яку вони досвідчували, так, коли мали певний такий страх, тривожність, то завжди їх запевняли ангели: не бійтеся. Так? Навіть Марія мала цей такий певне пережиття таке, так? Того страху чи якоїсь такої тривожності. Так? Тому ми бачимо, що Бог не хоче, щоб ми його боялися. Але що Бог хоче? Бог хоче, щоб ми йшли правильною дорогою. Тобто і боятися Бога – це боятися десь йти неправильною дорогою. Е, такий біблійний приклад, новозавітній приклад до цього я би приєднав. Це коли апостоли, згадайте, коли апостоли після розп'яття, якийсь час після Воскресіння, вони сиділи в хаті із замкненими дверима. Чому вони так робили? Вони боялися. Кого боялися? Вони мали страх перед юдеями, що ті так само їх видадуть на розп'яття.
І навіть Ісус Христос до них прийшов, і вони все рівно ще потім боялися, але на зісланні Святого Духа щось сталося дивне. І е, побіля тих всіх дарів, які їм Дух Святий дав, які вони мали, вони отримали оцей дар. Дар страху Божого, тобто, я би так, я би так це назвав, і вони перестали боятися тих, кого ще, ще вчора дуже-дуже сильно боялися. Вони, навпаки, ще їм почали проповідувати Христа. Тобто, щось змінило в них. Змінився в них пріоритет. Тобто, від себе, тобто від свого я, від страху за себе, змінився пріоритет на служіння Богові, і якби їхній погляд, їхнього серця, їхніх очей саме впав на Господа. Тобто, що вони хочуть служити вони Богові. Вони настільки були переповнені так Духом Святим, що єдине, що вони бачили для себе правильно, це йти служити Богові, це проповідувати Ісуса Христа. Тобто змінився, скажімо так, пріоритет у їхньому житті. Тому я б десь так сказав, що страх Господній, оце боятися Бога, це десь це означає боятися не бути в Його присутності, боятися не бути у Його любові. У сьогоднішній темі нам поможуть роздумовувати над цією темою так само святі отці. І, до прикладу, преподобний Серафим Саровський, він говорить такі слова. Два види страху є. Якщо не хочеш робити зла, то бійся Господа і не роби. А якщо хочеш робити добро, то бійся Господа і роби. Але ніхто не може здобути страху Божого, аж поки не звільниться від усіх життєвих турбот. Коли розум буде безтурботний, тоді рухає його страх Божий і тягне до любові, благості Божої. Тобто знову тут чуємо якби про дві дороги, так? Каже Серафим Саровський, про дві дороги. Або страх Господній, тобто життя у благодаті, або життєві клопоти, життєві різні похоті і гріхи. Потім преподобний Єфрем Сирин, він каже такі слова. Страх Господній – джерело життя, страх – твердиня душі, страх Господній приводить в порядок думку, духовну думку. Ніхто з людей так невисокий, як той, хто боїться Господа. Хто боїться Господа, той подібний до світла, вказує багатьом шлях порятунку. Хто боїться Господа, той подібний до укріпленого граду, що стоїть на горі, і перед обличчям його тремтять лукаві біси. Тобто тут бачимо навіть, що е, Єфрем Сирін каже, що е, коли є страх Господній у людини, то не, не тільки то, що сама людина йде правильно, вона ще може показувати, як іти іншим людям правильним шляхом. Тобто знову можемо десь говорити про ті, так, про ті шляхи. Преподобний Авва Дорофей, він каже, що є такі два види страху. Початковий страх Господній і потім досконалий. Початковий – це коли? Це тоді, коли ми е, боїмося зробити гріх, бо боїмося покарання, так, за гріх. А потім інший, досконалий, так, це страх Божий, це тоді, коли ми вже з любові до Господа не хочемо грішити. І інших багато таких різних висловів святих отців про страх Господній ми можемо зустрічати. Тому, дорогі браття і сестри у Христі, я бажаю сьогодні собі в першу чергу, я бажаю вам, щоб ви мали цей страх Господній, тобто досконалу дорогу, якою можемо знайти скарб, який для нас потрібний. Тому, справді, це є дуже таке життєва тема, життєво необхідна тема і життєво необхідний духовний дар, який нам потрібно мати. Тому бажаю цього дару собі, бажаю вам і бажаю всім вам Божого здоров'ячка. Слава Ісусу Христу!